Лохина по шістсот, персики, нектарини та абрикоси від трьохсот і черешня по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Такими є ціни на сезонні фрукти та ягоди на одному з базарів Чернігова. За словами продавців, цього року вартість значно вища, ніж зазвичай у сезон. В окремих випадках вона перевищує торішню вдвічі або навіть утричі.
Цьогоріч набагато дорожче.
В цьому році з цінами це просто, просто капець.
Полуниця зараз вже йде місцева в мене, це Вербичі. І за того, що вона трохи в плютці, так ще ціна, так можна поігратись. Там зараз продаю по сто. Але вже красива буде десь гривень сто тридцять сто сорок.
Черешня була чорна така, дуже класна, одеська, двісті п'ятдесят і двісті, дві ціни є. З Молдавії поки що не було. Полуничка пішла вже наша місцева, дуже файна, любить шикарна, сто п'ятдесят за кілограм, і слобода по сто двадцять п'ять за кілограм.
Черешня вже трохи подешевшала, ну ось така ось красивенька гривень по двісті, двісті тридцять. Трохи мільчіша ось така ось, такий калібр, можна гривень по сто сімдесят, сто вісімдесят. Абрикоси в основному йде це Туреччина, Греція, Іспанія. Ну, в мене ось на сьогоднішній день це Іспанія по сто п'ятдесят. Дуже смачна. Нектарини іспанські, якщо солодкі, гарні, то від двохсот.
Зараз голубіка імпортна, Перу, вона коштує сімсот гривень за кілограм. Так. Ну, черешня і полуничка вже все наше. Ну, яблуки це вообще, щоб ціна сто двадцять на Голден була, на чемпіон вісімдесят п'ять гривень. Це ну, дуже дорого просто, на все ціни дуже дорого.
Для порівняння, в червні дві тисячі двадцять четвертого року, коли наша знімальна група досліджувала ціни на фрукти та ягоди, вони були помітно нижчими. Зокрема, кілограм полуниць тоді коштував в середньому вісімдесят гривень, а ціна кілограма черешні стартувала від ста і не перевищувала двохсот гривень. Цьогоріч реалізатори фруктів і ягід пояснюють зростання цін тим, що більшість продукції на прилавках імпортна. Через складну логістику її вартість значно вища. Щодо українських фруктів і ягід, то їх цього сезону буде мало. Значну частину врожаю знищили весняні морози або пошкодили сильні опади.
Фермера, які садж-, саджають його, ну, наприклад, там <clears throat> саджають чотири-п'ять гектарів, а з них три, два з половиною гектара згорає. Чому? Тому що, по-перше, це ж я ще раз повторюю, це морози були, а по-друге, опадів дуже багато. Лохини цьогоріч місцевого теж не буде. Дуже вона згоріла майже вся.
Мабуть, все дорого і, і обробити, людям заплатити. Я так думаю, що і ще дуже великий неврожай. І морози дуже багато ягоди поморозили. І знаю подружки, п'ятдесят Десь відсотки урожаю просто поморозилось, просто полуниці. А голубіку град побив, теж кажуть, що урожай буде дорогий.
Попри високі ціни на фрукти та ягоди, біля прилавків усе ж чимало покупців. Чернігівці купують сезонну продукцію, аби поласувати свіжими дарами літа. Містяни розповідають, що частину ягід зазвичай вирощують самостійно на дачах. Однак цього року через несприятливі погодні умови значна частина врожаю загинула. Тож тепер багато хто відвідує ринки і купує ягоди та фрукти з лотків, щоб потішити себе сезонними смаколиками.
Купую те, що не росте в мене на дачі. Якщо є, маю щось своє на дачі, то не купую.
В цьому році ж мороз був, повимерзало багато чого. От вишні цвіли дуже красиво, але ж їх нема на, на дереві, повимерзало. Також і персики, також абрикоси, все, бачите, несприятливі умови. Тому, говорю, буду купувати, а що, іноді ж хочеться з'їсти.
Ну, як бачите, то купуємо, бо вже купили півтора кілограма полуниці і півкіло черешні. Вже літо і вже хочеться чогось такого, якогось вітамінчику, тому купуємо потрошки.
Ціни відрізняються від прош... того року. Купуємо.